Здоров'я, бажаю здоров'я, Україна. Микола Оробець сьогодні таки придбав. Нельзя назвати, що тактичний, п'ятсот, п'ятсот сімдесят гривень. Крайній стрім підтримали люди. І ось я не пропив, не проїв, а сьогодні придбав двадцять восьмого нуль сьомого. Теж в мене рюкзаки вбиті, два вже старці з одним відділенням. То я взяв п'ятсот сімдесят, три, ух ти, ай, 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 три відділення, один, два, додаткові збірка, начебто якісний е, рюкзак. Так що це буде, якщо прийдеться до війська йти, щось вже за плечима буде, щось можна буде покласти, саме необхідне, ніж в мене вже є. Воно таке діло. Так що всім дякую від Миколи з Миргорода. Все буде Україна. Гартуємось. Все буде Україна. Ось такі ось. Ну, якісні начебто замки. Е, такі. Все, все тут захисного кольору. Якісна збірка. Подивимося, наскільки він працює. Можна напхати багатенько, бокові щепки, бокові щепочки, все фірма за п'ятсот сімдесят гривень. Але воно таке діло. Бо там один відділ, що в мене так. Зараз якраз відбивак, і, до речі, був вибір за цим і без цього. Я купив, щоб ще колонку вішати, або носки ще тридцять одну гривню сьогодні взяв. Це перевірені непогані. І дві відбивайки. Сьогодні на сто гривень взяв, дві почепив людям. Сюди ми почепимо цю. Так що все буде Україна. З вами буде нам про що згадати, так? Буде про що згадати. Тримаємось купи, гартуємось. Чекайте нових зустрічей, нових відео. Отак ми зробимо. Такий ось Микола. Такий Микола з Миргорода. Укропчик, бандерівець. Зараз ми це відв'яжемо. Все буде Україна. Все буде Україна. Навушники мотані мої. Дякую всім, що підтримуєте. Розбагатію. Шосер мій. Свій час розбагатію, всіх пригощу. Мій шосер. ха ве зе. дев'яносто року, все працює так. Це можна вже виключити. Сьогодні така сиренька погода, то я трішки той. Трішки той.
Включи світло. Сьогодні коліно вистрілювало, то одів сьогодні. Е, шукаємо самі собі роботу, шукаємо. Поливки сьогодні буде, бо сиренько. На колінник одів. Ось таке діло. Деревцята мої ростуть, зараз я вам покажу трішечки. Будівлю я не показую, звичайно. Деревцята. Ось таке. Це з дерева висадилося. Ось миндальні. Миндальні. Хтось вітає мене. І плюс ще досаджений в мене все росте, все зеленіє, все буде Україна. Уксусне і зійшло, в цьому году всі зійшли ці. Буде алича. Я купив мелітопольську кісточки, садив восени. Бачите, зійшла така, такого гарненького, ця дрібніша, а тут такі крупненькі. Так що все буде Україна. Дякую за все, хлопці.